Робили павука? З соломи, да? Солому різали?
Да, соломи, соломи. Просто і соломи надо. І тую, що ціпом колись оббивали. Вона ж просто, я таку солому.
Ну, то з чого? То з жита чи з ячменя?
Жито, жито.
Жита, житньої соломи.
Житньої. Ну, бо пшенична не така.
І що, її обрізували?
Да, і розпрощили, і вона така є. Колись моя тая, ой, внучка, то вона десь робила там, то все робила. Я їй розказувала, і все, то вона отам навішала таких, отам висять.
Павуки?
Павучки такі.
Але такі самі, як у вас, чи ні?
Не павуки, а там бабушка, ето теї, як їх, лебеді чи...
А вон де.
Ну, вони, каже, здоров'я будуть тебе приносити. Взяла, повісила, о, бачите? О. Вони...
Ну, а тиї павуки які? Там много там було і фігурок таких, чи так, прості?
Отако на три все. Отако. Такі трьохугольнички.
Трьохугольнички.
Да, трьохугольнички такі.
І що, вони між собою підв'язувались чи як?
Ну, зв'язуй, як хоч. Хоч зв'язуй, хоч тую голку велику брали, така голка велика, і просаджували, і так робили.
Желізною голкою, да?
Да, да.
І просаджували туди нитку, і змотували.
Ну, о, Все.
так, ще.
А бувало, тою йолку як убирали, то все своє. Лепили там таке, і всякої бумаги, і тої, і тої, і вирізували всяке, і вішали на йолочку. Цацок не було ніяких.
А ще скажите, от як ляльки робили колись? Мотали там такі мотанки, чи от?
А, я щось з ними не гралася. Ну, робили так. Робили, і в мене була, <laughs> я пам'ятаю, з одною подруга в мене така була добра, Богуславки, там теж Марія, і я з нею того. І робила, з нею поробили теї. А я в свою тую куклу щось таке там, щось на голову посадила. І отако замотала. І вона сестру мою стукнула, а вона була мала ще була. А вона стала плакати. Я кажу: «Ну, нащо ти її стукнула?» А вона: «А що там, то що не болить? Ну, стукне мене». Я її стукнула, якраз попала і розбила їй голову таю <laughs> куклою.
Ой-ой.
Бо там в тому було. Ну, і плачу сама: «Ой, Марусечко, ой, не плачу, я ж не хотіла». <laughs> Ну, от, в дитинстві все було, бо тоді ігрушок не було нічого.
А ще слухайте, от як дитина не спить малої, там співають колиханочку, да? Колискову такую.
Ну.
Може, помните деякую, згадаєте?
Ой, що бувало, як діти були малі, то не вельми було коли коля їх сидіти. Хоч і приколешиш, і треба то жити, то копати, то і все робота. Колись просо сіяли ще все. І свекруха каже, мені вже друга сказала, каже, свекруха каже, що ти не йдеш робити. Я стій, були таких три киї, і чепляти колишку, щоб їх ставляли, і отаку колишку зачепиш.
Ну, у полі щоб поставити.
Ну, в полю. Ну, я тієї киї взяла, постійно я піду. Піду, зайшла туди в лісок, повісила. І, а що та дитина, буде спати. Трошки поспала і знов кричить, трошки поспала і знов кричить, знов я туди. А дає їй кричу: «Іди та, кажу, поколиши та». «А ну тебе к чорту, забирай її, йди додому». О, а баба моя розказувала, то там, о, як Богуславське кладбище те є, і туди до Хмільовки, там зараз хвоїна, там було поле. І наше поле там було, і жито там посіяне було. І каже, жну, жну жито, а те, які її повісила на могилках, тако коля могилок, і каже, а вона все кричить, а свекруха: «Іде колише». А коли ж я, каже, жити буду? Я, каже, забралася, розсердилася і пішла з другої кунці. Каже, щоб не чути, піду стіль я. Зайшла, каже, і жну. А вона, свекруха, каже, слухала, слухала, і ту колишку на спину поперла додому, то в Богуславки. І понесла, каже, більш не казала, щоб я йшла з дитиною туди жити чи що робити. Глядіта, каже, я сама зроблю, ви та глядіта.
Ну, не такої не співали? Там про...
Ой, Я не помню.
як то заколихати?
Ой, то ж всякі співали. Отако, як ляжу спати інший раз, пісні такі стародавні, і всю спомню, а так забулася і не помню. Так ото лягла сильно, ой, таку пісню хорошу колись співали. Ой, як то її починати? І всю, продумала всю. А так встану і забудуся. Вже пам'яті нема, мозги, кажуть, я чула, мозги, кажуть, висихають і вже не пам'ятаю.
Ні, щоб ви